Вот. Значить, головний герой, звати його Малевич, він розповідає наступну історію. Усі індустріальні міста влітку різні. Завжди є одна-дві риси, притаманні окремо кожному містові. Це може бути і хороша риса, і погана, але вона є. Ця характерна ознака, за якою можна безпомилково визначити, що ти опинився, наприклад, в Шахтарську, в Маріуполі чи тій самій Макіївці. Взимку індустріальні міста перетворюються на захаращені сльотаві пустелі, до самого видноколу вкриті брудним снігом і людьми в темному одязі, що сновигають на протягах між однотипними забудовами пізньої радянської епохи. У цьому є щось настільки обеззброююче, що кожного разу, вийшовши в зимове місто з оселі, ти втрачаєш бажання жити. І це не стосується не бомжів, ні. Мене це відчуття не відпускало і в моєму старому житті, де я мав стабільну роботу, затишну квартиру, кар'єрні перспективи і навіть колись там був закоханий. Тотальна, всепоглинаюча і всевидюча депресія не відпускає мешканців таких міст цілодобово, в будь-який час, а взимку тисне з такою силою, що ринки, маршрутки, вокзали, борделі та робітничі розливайки стають вмістилищем неймовірної кількості потенційних самогубців. Ось так вийдеш за хлібом і ніколи не знаєш, чи повернешся ти колись до свого холодильника з типовою хавкою і неодмінним кількапляшковим запасом пива «Сармат», до свого коханого телебачення і зручного проваленого дивана, дбайливо прилаштованого на безпечній для очей, але вбивчій для мізків відстані від блакитної прірви монітора. Ніколи не знаєш, чи повернешся, бо бажання обірвати цю тиранну нікчемність може наздогнати тебе будь-якої хвилини, на будь-якій ділянці цього завченого на пам'ять міста. Поки ми з Сірим тряслися в автобусі до міста, я думав про це все, і так гірко чогось стало, що я запропонував йому сьогодні понишпорити не серед тих бетонних одноманітних блоків, де ми завжди шукали їдло, а в невеличкому райончику, званому серед місцевих Бендер і забудованому сталінками, серед яких, як я вже помітив, моя депресія помічалася менше. Те, що я колись жив у цьому районі, мене не турбувало. Сором я вже втратив і не боявся зустріти когось із знайомих. Так уже склалося, що Бендер – район дуже дивний. Не знаю навіть, чи на Донбасі існує ще щось подібне. І ось в чому справа. До війни тут проходила промислова гілка залізниці, з шахт на металургійні заводи цими пустирями рухалися вагони з вугіллям і теплушки з людьми. Із заводів везли продукти хімічного виробництва і гуркітливі металеві деталі до міст Сталіно та Ясинувата. За часів фашистської окупації цей шлях був розбомблений, а коли після 2 років евакуації до міста повернулися люди, на цьому самому місці було вирішено будувати новий великий завод, а поруч житловий район, де мали би оселитися ті, хто за власним бажанням, та й небажанням також, був перевезений сюди на відбудову Донбасу.
Місцеві партійні осередки застосували свій звичний, давно вироблений метод. На зведення зганяли людей з усіх кінців Союзу, сподіваючись, що національні риси кожного з них із часом розчиняться в загальному казані. І тут, в мартенах Донеччини, виплавиться кристально чиста радянська людина. На будівництві нового заводу і нового району задіяли декілька тисяч людей, переважно із щойно приєднаної західної частини УРСР, Полтавщини та Подніпров'я, який донині для багатьох донбасівців, як це не парадоксально, часто є початком України Західної. До Макіївки приїхали погорді галичани, усміхнені молоді дівчата з колишніх козацьких хуторів понад Дніпром, замислені волинянки, прості щирі закарпатці та буковинці, а також кілька осіб, що вперто називали себе русинами та гуцулами. Вони котилися сюди, як більярдні кулі котяться в лузи, хто сам прагнув, а кого взяло і зачепило, потягло випадковим рикошетом. Хто з цікавості підійшов надто близько до краю і провалився. Провалився в ці шахти і горлянки новозбудованих мартенів, у в'язкі п'ятирічні плани, зав'яз втомленими ногами у високій степовій траві. Їдучи на Донбас, вони вже знали, що звідти мало хто повертається, але прагнули сюди дістатися з якимось непояснюваним мені мазохізмом. І все-таки тут, на чужині, вони не розчинилися, не розпорошилися, а навпаки, злилися в єдине монолітне нерушиме ціле, що, кажучи відверто, зовсім не властиво українцям. Гостинне місцеве населення прилеглих районів лагідно назвало їх біндеровцями, все їхнє будівництво «біндерстрой», і згодом це слово видозмінилося і набуло вигляду «бендер». Насправді це розтягнена в часі диверсія. Починаючи з 50-х років в самому серці Донбасу, не так вже й далеко від центру Макіївки, в краю комуністів та російськомовних на всі 100% українців, існує цілий мікрорайон, що назву свою отримав від імені проклятого Степана Бандери, який, як відомо, з комуністів робив шашлик в себе на дачі під Станіславовом, а російських немовлят і дітей зрадників неньки регулярно вживав замість печива до ранкової кави. Ходять чутки, що аж до середини 70-х років тут існувало підпілля, організоване найбільш жвавими переселенцями. Справжня тобі мережа культурного опору, яка налаштовувала контрабандні канали надходження на Бендер всіх найактуальніших новинок світового кінематографу, літератури, музики, зображувального мистецтва.